Боровичі. Дорога підготовлена до Євро 2012. Скоро тут буде проходити Дакар.
Що буде проходити?
Дакар!
А.
Тут би хрен вони проїхали. А то їм не по пісочку їздити. Пробую тут на тій швидкості перелетіти через ті ями і патики.
Ну.
О.
То певно би, якби вони змагалися ви, то ви би виграли.
То точно. О. Дядько заїхав, бідний. Так. От гарна дорога. Мать твою.
А то я вирішив поїхати напряму, чи що, не поняв?
А я не знаю, що він там вирішив.
А чого там став?
Я в шоці.
Ті патики не обов'язково з ним. Той на грейдері стоїть, думає, переїду чи не переїду.